Продається в передмісті Ужгорода гарний двоповерховий з цокольним поверхом будинок. Будинок побудований з цегли, утеплений пінопластом десять сантиметрів. Всі центральні комунікації, газ, вода, каналізація, все центральне. Велика земельна ділянка з садом, з ландшафтним дизайном. От вольєр для собачок. Отакі, така діляночка. У нас вже все починає квітнути. Дерева розпускаються. Ну, ось такий будинок. От бруньки, туї, дах тегола, ковані балкони, перила. Таке місце для відпочинку. Тут є вихід з цокольного поверха у двір. Двір викладено бруківкою. Ну, ось такий будинок. Зараз зайдемо на перший поверх. Вхід в будинок через цокольний поверх. На цокольному поверсі оце є така велика прихожа. Просто зараз на зимовий період занесли сюди цей батут, його винесуть, і ви побачите, яке, яке широке і велике приміщення. Тут от вхід в гараж з лівої сторони, і прямо ми можемо пройти в будинок. Так, тут маємо таку, такий гарний еркер. Тут були квіти, виставляється такий, як зимовий сад, є наружні жалюзі, вакуумна столярка. Маємо тут комору таку невеличку.
Двері, сходи, все з дуба, дубові, натуральний дуб, дуже якісний. Це ми можемо піднятися тут на перший поверх будинку, трошки пізніше. А ми дивимося поки цокольний поверх. На цокольному поверсі тут ще є котельня, газ і накопичувач для води, газовий котел. Тут ми маємо таку кімнатку для відпочинку. А я пройшла сауну, там ще є сауна. Це така кімнатка для відпочинку. Тут у нас сауна. Така от. І с/вузол. Ванна, туалет. І тут ми маємо вихід у двір, той, що я показувала вам з вулиці. А тут ми можемо вийти у двір, в бесідочку і гарно відпочити собі після трудового тижня. Ну і далі йдемо на перший поверх будинку. Піднімаємось сходами на другий на перший поверх, перший жилий поверх, над цокольним який. Бачимо, який гарний паркет, дубовий, дуже гарний. Далі у нас направо у нас велика кухня-їдальня. Тут такий самий еркер для для квітів. Так, тут у нас просторий, просторий камінний зал. Такий ось. Дуже приємно тут, напевно, приймати гостей. Так, тут ми маємо балкон. Не можу відкрити, не знаю, де ті штори закінчуються. Тут, напевно, відкрию. Ось так. Ось такий балкон, вихід. Ну, от такий от будиночок продається в черті міста, так скажемо, з центральними комунікаціями. Тут ми маємо кухню-їдальню. Оце у нас їдальня. За меблі, за все це треба узгоджувати з власниками. Все, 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 що вмонтоване, вбудовано, залишають.
Тут маємо посудомийну машину. Кухня так само з дуба. Також тут маємо невеличкий балкончик. Бачите, під'їзд. Кстати, до будинку двоє воріт для в'їзду авто, великий двір, багато машин можна розмістити у дворі, якщо треба, при потребі. Тут маємо таку коморочку біля кухні, що дуже зручно для хозяйки, для газдині, так скажемо. Ну, така ось кухня. І йдемо на мансардний поверх. Ага, тут ще ми маємо с/вузол, забула сказати. Ось такий от душова кабіна. І йдемо на другий поверх на мансарду. В мансардному поверсі так само паркетна підлога, паркет дубовий, дубова столярка, двері дуже такі якісні. І маємо три спальні кімнати і кабінет. Так, починаємо з цієї кімнати. Тут гарна велика кімната з балконом, з меблями. Є балкончик. Бачите, такі меблі. Це одна кімната. Розміри напишу, напишу в описі. Розміри будинку так само в описі будуть. Тут така кімната. Дивіться, які цікаві меблі. Так само є балкончик. В кожній кімнаті є балкончик. Тут ми маємо таку гардеробну, не буду показувати, бо не дуже просили показувати. Тут сходи на другий, на горище. І тут ми маємо кабінет. Ось такий кабінет. Тут у нас дитяча кімната. Так само з балконом.
І ось тут ми маємо санвузол. Це спуск вниз і на горище. Так, і піднімаємося з вами на горище. Горище – це як родзинка цього будинку, тому що подивіться, яке воно гарне, прибране, облаштоване, що можна зробити собі кінозал, більярдний зал, така зона відпочинку, релакс, ігрова для дітей. Тут навіть для дітей є такі дві коморочки, що дітки можуть собі гратися, даруйте собі як будиночки. От, дивіться, як тут одна така коморочка і друга. І тут дітки граються, ми бачимо по іграшкам. Ось такий будинок продається. І ще маємо вихід далі на горище, на інше горище. Ось такий будинок.